Якщо ви довгий час користувалися звичайною зубною щіткою і тільки зараз вирішили перейти на інший рівень догляду за ротовою порожниною, купивши інший девайс, це відео для вас. Сьогодні я вам розкажу, як користуватись звуковою зубною щіткою від Medica Plus ProBrush сім нуль, створеною за японськими технологіями, з турботою про ваше здоров'я. Додивіться це відео до кінця, аби отримати приємний бонус на купівлю цієї щітки. Нагадаю вам про особливості саме цієї щітки. Окрім того, що для нас є одразу очевидним, її приємна ціна, яка на сто відсотків співвідноситься з якістю, а також стильний дизайн. Екстремальна швидкість чищення. Забудьте про повільні щітки. Наша щітка здатна на ефективне очищення зі швидкістю двадцять чотири тисячі обертів на хвилину. Також ергономіка у всьому. Що б ви не робили, щоб тримати її в руках зручно, її ергономічний дизайн запобігає ковзанню та надає максимальний комфорт. Водонепроникна магія. Це гарантує вам те, що ви можете використовувати зубну щітку навіть під час душу. Вона буде на вашому боці в будь-якому середовищі. Беззаперечна витривалість. Працюйте спокійно, оскільки наші нові елементи живлення забезпечать її життєдіяльність до ста двадцяти або ста п'ятдесяти днів при використанні двічі на день по дві хвилини. Супер попередження. Запам'ятайте про всі куточки рота завдяки сповіщенням, які будуть приходити кожні тридцять секунд та направляти вас на наступний квадрант. Автоматичний захист. Щоб економити енергію та забезпечувати ідеальний та оптимальний час чищення, швидко автоматично вимикається через дві хвилини. Два режими, два результати. Вибирайте між режимами чистки та масажу. Ваші зуби будуть вам дуже вдячні за таку обробку. Перейдемо до того, як користуватись так, щоб отримати здорові зуби та ідеальну посмішку. Перед цим хочу вам сказати, що важливою частиною, окрім самої зубної щітки, є також зубна паста або піна для зубів. Наприклад, ось ця додатково відбілює та лікує зуби. Тому, використовуючи все в комплексі, ваш результат буде сто відсотковим. Залишу для вас посилання в описі до цього ролику. Щоб зняти насадку, відтягніть голівку щітки від ручки або натисніть на металевий стержень, щоб прикріпити головку щітки до ручки. Щоб зручно зберігати щітку, вам потрібно відклеїти папір, підкладку від клейкої смужки на дорожньому чохлі або кріплення. Потім притисніть наліпку до гладкої або чистої стіни або до дзеркала. Переконайтеся, що поверхня чиста та абсолютно суха перед приклеюванням наліпки. Що ж, переходимо до головного, до чистки. Намочіть щетину. Нанесіть відповідну кількість зубної пасти або відбілюючої піни. Прикладіть щетину зубної щітки до зубів. Натискайте на кнопку і обирайте бажаний режим. Одне натискання – режим очищення, два натискання масажу, три натискання вимкнення. Обережно рухайте головкою щітки на зубах невеликими рухами вгору та вниз. Використовуйте метод квадрантів, чистячи кожен з них протягом тридцяти секунд. Вібрація позначить час для перемикання. Розділіть зуби на чотири квадранти: верхній лівий, верхній правий, нижній лівий та нижній правий. Чистіть кожен квадрант протягом тридцяти секунд. Після двох годин роботи щітка автоматично вимикається. Після використання промийте щітку. Зберігайте її в провітрюваному та сухому місці. Таким чином, ваша зубна щітка готова знову робити свою магію для ваших зубів. Догляд за вашою зубною щіткою – простий ключ до її тривалого та ефективного використання.
Після кожного використання ретельно промивайте головку щітки водою. Використовуйте тканину, щоб протерти ручку та захисну кришку. Також уникайте накопичення сміття на девайсі. Зберігайте щітку в чистоті, оскільки накопичення сміття та зубної пасти може вплинути на її правильну роботу. Не залишайте залишки зубної пасти, як я вже сказала, або також води на щітці. Якщо ви помічаєте низький рівень заряду, замініть батарейку. Не залишайте батарейку в ручці після того, як вона вже не служить. Пам'ятайте, гарантія не покриває корозію акумулятора, тому слідкуйте за станом батареї. Сподіваюсь, ми трошки полегшили страждання з використанням нового для вас девайсу. Посилання на звукову щітку, розроблену за японськими технологіями від Medica Plus, зі знижкою мінус десять відсотків та наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд! З вами була Поліна, ваша улюблена ведуча каналу Medica Plus, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. До зустрічі, друзі! І не забувайте, краса та здоров'я понад усе!